Доброго ранку, мої любі дітки, хлопчики та дівчинки. Вітаю вас на нашому занятті.
І сьогодні ми будемо працювати у зошиті з грамоти, а для початку
давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків. Наші пальці хоч маленькі, ну а вже такі справненькі. Можуть гудзик застибати, можуть іграшками грати, можуть тіста розкатати, олівцями малювати, можуть ще вони писати, міцно олівець тримати. І щоб справжньо працювати, треба їм відпочивати. А для роботи нам буде потрібен простий олівець. Отже, перше завдання. Назви, що зображено на малюнках. Розфарбуй предмети з короткими назвами. Давайте уважно розглянемо і назвемо, що або хто тут намальован. М'яч, жук, кит, яблуко, сорочка. А зараз давайте ще раз промовимо, прослухаємо і визначимо довгі та короткі слова. М'яч. Коротке слово. Коротке. Жук. Коротке слово. Кит. Коротке слово. Яблуко. Довге слово. Сорочка. Довге слово. Дітки, а зараз, будь ласка, розфарбуйте предмети з короткими назвами. А це м'яч, жук, кит. А зараз, дітки, слухайте уважно друге завдання. Розглянь малюнки і схеми. З'єднай малюнок з відповідною схемою. Розкажи, де знаходиться котик за допомогою слів-помічників в, на, над, під, перед, за. Ліворуч і праворуч у нас намальован котик у різних положеннях щодо кошика, а посередині схеми.
Ось тут котик де знаходиться? Котик сидить на кошику. Слово помічник на. Давайте знайдемо схему, де кулька розташована на коробці. Ось кулька на коробці. А зараз з'єднаємо котика на кошику з кулькою на коробці. А тут де котик? Котик у кошику. Давайте знайдемо відповідну схему. А ось і схема до цього малюнка. З'єднаємо котика у кошику з кулею у коробці. Слово помічник буде у. А тут де котик? Котик перед кошиком. Знайдемо відповідну схему. Шукаємо, де у нас куля перед коробкою. Ось ця схема. З'єднаємо. А слово помічник буде перед. А тут де котик? Котик за кошиком. Давайте знайдемо відповідну схему. А ось і ця схема. Кулька за коробкою. З'єднаємо слово помічник за. А тут де котик? Котик над кошиком. А ось і відповідна схема. Куля над коробкою. З'єднаємо малюнок із схемою. Слово помічник над. І останній малюнок. Де котик? Котик під кошиком. Давайте знайдемо схему до цього малюнку. Ось вона, куля під коробкою. З'єднаємо їх. Слово помічник під. Третє завдання. Упорядкуй. Знайди кожній речі своє місце. Проведи лінію. Назви слова-помічники. Давайте назвемо, що ми тут бачимо. Кровать, холодильник, шафа, ваза. І ось ці предмети: сорочка, квітка, подушка, ковбаса. Дітки, давайте поміркуємо, де зберігається сорочка? Так, сорочка зберігається у шафі. Слово помічник у. Давайте з'єднаємо сорочку з шафою лінією.
Квітка. Квітка де може бути? Квітка може бути у вазі. Слово помічник у. Давайте з'єднаємо квітку з вазою. Наступний предмет – це подушка. Де подушка може бути? Ну, звичайно ж, на кроваті. Слово помічник на. З'єднаємо подушку з кроваттю. І останній предмет – ковбаса. Де може зберігатися ковбаса? Так, у холодильнику. З'єднаємо. Слово помічник у. І останнє четверте завдання. Розглянь малюнки і дай повну відповідь на запитання. Що роблять діти? Що робить їжачок? Давайте надамо повну відповідь на перше запитання. Що роблять діти? Діти збирають яблука у садочку. А зараз давайте надамо повну відповідь до малюнку з їжачком. Їжачок назбирав багато фруктів. Тобто, дітки, відповідаючи на запитання або розповідаючи про щось, ми промовляємо речення. У ньому слова вимовляються одне за одним послідовно. Дітки, а зараз я пропоную вам візьміть різнокольорові олівці і розмалюйте ці малюнки. А я чекаю на фото виконаних вами завдань.